Everlast. Зварювальні апарати. З дві тисячі четвертого року продаються на території U S A. У дві тисячі восьмому тільки зацікавились ними дрібні майстерні і більше стали вони популярні. Чому? Тому що в дві тисячі восьмому зайшла інверторна технологія. І вони забрали собі ринок як для професійних зварювальних апаратів, так і для, для любителів. Виготовлення їх на заводі в Китаї. І це нікому не секрет, це пишуть всі. Звали його Everlast. Тобто, якби в мене було там багато грошей, я би зміг заказати в Китаї на тому самому заводі собі зварювальні апарати під маркою Kyiv Welding. Так само цей самий Everlast у нас в Україні він називається Welding Dragon, а в Польщі він називається Welding Fantasy. Тобто не потрібно придумати велосипед, беремо вже якийсь хороший зварювальний апарат, наклеїмо свій лейбл і продаємо. Тим більше хочу вам сказати, що Everlast, той самий Welding Dragon, на тридцять відсотків дорожче за назви Everlast і зеленого кольору, ніж Welding Dragon. Комплектуючі всі одинакові, хоч можете порівняти. Моделі одна з іншої одинакові, але Everlast буде дорожче, тому що розкручений бренд. І ще хочу сказати, Welding Dragon і той самий Everlast, і Welding Fantasy не мають ніякого відношення до заводу Jasic, тому що Jasic представляє лише свої зварювальні апарати. У них і так і завод називається Jasic. Тобто Jasic і Welding Dragon – це не одне те саме. Ні, це зовсім різні бренди, навіть різні заводи, виробники. Що можна сказати, що китайці, китайцю родич, хоч вони різні, і в далеких провінціях живуть, ну тоді буде так. Не тільки Китай таким займається, або інші, і це не називається аутсорсинг. Аутсорсинг – це коли ти виробництво тут придумав, а виробництво робиш на іншій території, тобто в Китаї. Але це вже виготовляється в Китаї під різні бренди. Також цим займалися і організації, як Weco, і Fronius надавав і свої зварювальні апарати е, Castolin і багато інших. Ви можете часто взнати по панелі або по самому дизайну апарат, який вам вже здалеко вже відомий і давно, під іншою назвою. Ну ось таке.